Друзі, всім доброго здоров'я! З вами Playoh. і Це наступний епізод е, кар'єри онлайн. Дорога до топ-20. Ой, топ 20 топ 100 топ 20 то я дуже загнув. Так, знаходить нам якогось римського легіонера. Ці скінчики мені, якщо чесно, не дуже подобаються. Таке вже щось на а Mortal Kombat, але нічого терпимо, терпимо трошки. Ой, чемпіеншіпзала. П'ять раундів. Не поспішаємо. Щось задумав суперник. Я думаю, хоче читати мене. О, найскомбінація. Він ще килом від волю

А, і все, на цьому все він ліває. Ну, в принципі, що йому залишалося ще робити. Так, за цей бій нам дали 30 поінтів. Зразу ж прокачуємося, куди їх вкласти. Кік-павер нехай буде. Все зав'язано на кіках, на ліктиках, на колінцях. на наших. Так, це вже буде цікавіше. Восьмій дивізіону хлопця. Це вже буде цікавіший бій. Я сподіваюся, він не лівне. stringing the shots together and you can see the damage in the opponent's body his face his body his legs he's beat him up on all the targets it's not one guy just head -hunting. He he is is him. Every and blocks the shot there over around the corner that only happens if you can gain posture oh А я лик так и полюбляю, дружи. <плодисмент> так, давай так, коронную комбинацию за ксиком. проходит, на жаль. На is going to страшная it to Ух ты. за тих Кик залетают. Все добре. Yeah, Страшно? Як тобі такий кранфік, друже? Все, до побачення. Восьмий дивізіон і під кінець він ще й ліває. Да що ж таке? Так, наступний СОП. Дивізіон 2, на жаль. Ну, всяке буває. Буває хлопці смурфи або прокачують там друзям аккаунти і так далі. Буває і на таких дивізіонах залітають такі чуваки, що. Так, поїхали.

Упав, вставай. Встав, упай. Ще один хайкік. Так насправді працює ну, з усіма сопами. Ти просто шукаєш, підбираєш, що вони пропускають. І починаєш трошки спамити цим.

Ні, друже, хоч боротьба у нас і не прокачана, але щось я розумію тут. Oh, Добиваємо нічого тут робити. Не цікаво просто. Так, у нас 25 очок, і я хочу перк на ліктики і коліна. Прокачати, де він у нас тут... Так. Ось він у нас. Тепер я буду швидше і точніше пробувати лікті і колінця. Ready, Пешки каракачає хлопець. Дивіться, теж і літками працює, і ножками. Таке, як у нас, мабуть, буде білд, Удари дуже схожі. Але склін, чи він чогось не відходить. Я не розумію чого. Чекаю, коли я без стамін залишусь, мабуть. <таспоріг> Ось і все. Ось і все. Просто в момент, коли він пробиває оверхенд, даєте <таспоріг> аперкот і все. Всі лягають. Такого лягають спати. Хотілося б натрапити на якогось борця. Мені так треба тренувати ці тейкдауни. У мене реакція взагалі на них ніяка. Всі тейкдауни пропускаю. До речі, тейкдаун дефенс треба теж буде прокачати. Бо без нього я точно не навчуся. Так, що, Він буде просто стояти. Ну, ти будеш битися, друже. А, я згадав його. Ми з ним вже билися. Він знає, що це без шансів, але чого ти тоді блоки ставиш? kick. Starting to do some really significant damage to the body here. Another strike lands there. Так, ну з такими лагами я не знаю, як тут грати. Дивіться, ловить нас. что робот чертяка. Запыняй Как Я к сортусам справа. Мои все испыть. Вставай. You see that he has been opened up in that eye area. Yeah, he's got hit the eye, and now there's a cut. But it's nothing to worry about too much now. But he's got to be very careful with it as we go forward. Well, he rocked him, but <sylvania> <sharp> Ой-ой, це небезпечно вже. Це перша поразка, нічого. Собі. Добрався я. Ой, Я просто на розслабоні такий був. Ось так от буває. Просто змістився він. Дуже сильна агресія з мого боку була. Ну, нічого страшного, це таке це буває. Це Просто. Не концентровано грав. Як знаходить наступного сопа, здається, вже знабилися, ні. Ці маски просто вони понадягають всі однакові маски, і потім думай, з ким ти бився, з ким не бився. То таке, поки ми на низьких дивізіонах. Це все не страшно. Тепер після тієї поразки якось акуратніше буду грати з цими лоу дивізіонами. Great job of stringing the shots together and also. Makes strike, plan. Now he looks to try to chase down that fish. Back to the feet now. No, that's a little too far. Sniff that one out as he blocks the kick. Oh, he's in a trouble now. І до побачення. Насували трошки в будку йому. Так, 3,5 зірки, дивізіон 9. Це вже повинно бути б цікавіше. А там побачимо. Шорти такі, як у нас. Умітте стиль. Ну, дивіться, який агресивний. Так, це вже набагато. Я вам хочу сказати цікавіше. Ага. Поїхали боротися. Тебе прокачана боротьба, друже? Можливо, і прокачана, але щось він не те робить. Ага, дивіться, це удушка. Прокачена в нього боротьба. А у нас взагалі ми не вкладалися в Submission дефенс. Може і задушить. Вибираємося звідси. Working well, out of side control here, his opponent trying to control posture, but you gotta be careful here. Nice well, transition. Right into side control. Midway through round one. Oh, big pop from the crowd as they get back to their feet after a pretty scintillating grappling battle there. Гарні комбінації насправді робить він. Мух, ти, я Мух, ти, А корпус же теж у нас не прокачаний. Ти що? Оце я напропускав. Неприємно, небезпечно. Так, це буде клінч. Робить. Мені подобається, як він грає. Вообще, супер. Молодець. Піджав до сітки і все. просто розстрілює. Важко прочитати. Перший раунд, я думаю, ми просто з тріском провалили. Але нічого. Я думаю, у другому реанімуємося. Тепер ми знаємо, який в нього арсенал ударів. Головне тільки вгадати, тепер, коли він який удар буде бити. Зараз теж йому продемонструємо Ні свій. Коліно в повітрі, Хто не розуміє. Арсенал дуже схожий на наш. Такие же самі комбінації робить. І помиляється. Не можна так агресувати сильно. Ух ти, все, це, мабуть, дружа поразка, так? Так. так. Ну Молодець, нічого не скажеш взагалі. Напропускав просто по неуважності десь. Ну і він непогано грав, скажімо так. Навіть дуже непогано, молодець. Punch. These guys throwing early. Oh, big uppercut. Oh, right. big uppercut. Nice job by him defensively there. Oh, brutal need of a body. Oh, landing some big shots, too. Oh, huge left.

Просто бомба їх прилетіла. Не поспішає він виходити з клінчу чомусь. Ну, а я Прокачуємо трошки Сашка, прокачуємо колінця, все прокачуємо. Лаги, звичайно, взагалі мені ці не подобаються. Просто ще й фрізи, ну це жесть. Там ладно, коли ти ще б'єшся як в каші, привикаєш так, до цього темпу, але коли фрізить. Ну, вертушку взагалі нереально з фрізами зробити. Oh! Це ж зробив. So right so to no. Look at Shot from the top position. Both fighters get up now. Oh, he's still Look at that. he can't even stand. Oh, big knee. Elbows. Oh. Oh, uppercut. Nice block. Well, that eye area is getting bloodier with every passing strike. Пора закінчувати цей бій просто неможливо. Я просто не можу грати в таких флагах. Це ну, мене просто бісить. Давайте краще встанемо, бо сила ударів на землі у нас взагалі не прокачана і не буде прокачуватися. Отак от краще. Все, до побачення, друже, Роби собі нормальний інтернет, бо це просто жесть якась. Yeah, так, поїхали. Хлопець 4-го дивізіону 2,5 зірочки. Повинно бути просто. А там побачимо. Я завжди, коли так розслабляюсь, кажу, що буде просто, потім програю. Так, поїхали. Кулачок даєш, дає. First round is underway here. We say in mixed martial arts it's one thing to have the reach advantage, it's another thing to use it. We'll see if he can get that jab going. He has got to fight tall. He's got to stay at range, use his length to give his opponent problems. Trying to break the fight He's got to control your distance, distance. He a big elbow there. Best punch in the game. Beautiful jab.

Дивіться, майже задушили. Боротися теж потрібно, щоб прокачувати стати в боротьбі. Бо потім буде дуже важко прокачати її. Я маю на увазі, коли попадеться нам гарний греплер, це буде прям серйозною проблемою для нас. Strikes to the body, starting to, starting to add up. Yeah, a lot of strikes to the body and mixing up the attack I mean, one-dimensional, not head -hunting, inside the octagon. I, I think he has fought beautifully right now, and he's starting to show it Oh, he lands a huge knee to the body. For so the body, and it lands. All right, so another good series of knees by him there, DC. That has been his weapon of choice tonight. Weapon of choice because his opponent has not figured out where the knees are coming high or low every time he throws them they're landing all right so perhaps he's gonna have to address something defensively there is a legitimate cut around his eye yeah he got cut on the eye from that last strike he's got to pay attention now before it gets worse lands a nice straight looks like someone took a red sharpie to his side a lot of bruising courtesy of those body strikes so big kicks big punches he's doing everything he told us he intended to do to slow this guy down and you can see his opponent Нареште to его цей блок. І рятує його просто гонг. В першому браунді відлетів 60 seconds with which to recover. Not a lot of time to get his head back into this one. This round. All right, so there's the horn. He got knocked. Якісь <токрес> баги no, були знову в ідеї Sports. Ну що ти там показуєш, друже? Ну ти програєш цей бій просто з там. Ці насмішки кидають, я не знаю для чого. Вставай. Як справи, друже? Скільки ти там вже не пропускав, ну це просто жесть, коли ти впадеш. Ще корпус розбили. Ну все розбили вже. Добиваємо. Ух ти, який. Вибрався, вибрався, нічого не можу сказати. Це буде сайт-контроль. І після нього це буде Дарт Шок Чок. І ми його закриємо зараз, так? Так, ми його закриємо. Все, друже. Задушили просто, як анаконда. Закриваємо його. Ось і все, друзі, друзі. На цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися, поставити лайки, прокоментувати. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким.